Як вибрати каву в зернах? Як мінімум врахуйте два моменти – якість та ваш смак. І перше, і друге має величезне значення і безпосередньо впливає на напій вранці у вашій чашці. Давайте коротко про те, що врахувати у якості напою, як і на що звернути увагу у його смаку. Як вибрати каву за якістю? Якість кавових зерен головним чином визначається свіжістю обсмажування, якістю обсмаження та станом самих зерен з точки зору дефектів. Кава в супермаркетах зазвичай лежить довго і рідко буває свіжою, але напевно переконатися в цьому вам допоможе дата обсмаження, якщо вона вказана на упаковці. Не термін придатності кави, а саме дата обсмажування. Зазвичай кава перебуває на піку свого смаку протягом чотирнадцяти днів після обсмажування. Щоб точно переконатися у свіжості, краще вибрати каву у зернах в кав'ярні, де ви зазвичай п'єте каву. Просто спитайте, чи можна в них купити каву в зернах. Або можна замовити в інтернет-магазині, який продає свіжо обсмажену каву з відомою датою обсмажування. Наприклад, у Kendo Coffee зерна готують під конкретне замовлення, зазвичай доставляють протягом сорока восьми годин. А як вибрати каву за смаком? Смак, в свою чергу, визначається вашими уподобаннями, і тут важливо врахувати вид кави – арабіка, робуста, бленд і сорт кави з характерними рисами – кислотність, солодкість, гіркота та інше. Наприклад, якщо ви любите яскраву кислотність та фруктові легкі відтінки, вам сподобаються сорти кави з Ефіопії. Якщо ви любите низьку кислотність, яскраво виражені шоколадно-горіхові нотки, вам сподобаються сорти з Бразилії. Щоб знайти улюблений сорт, немає нічого кращого, ніж регулярно куштувати щось нове та вдосконалювати свої смакові рецептори, сягаючи карту кавового різноманіття. Цей процес сам по собі приносить масу задоволення. Включіть у ваш експеримент вид обсмажування – світле, середнє та темне. Італійські традиції, наприклад, залишають перевагу за темним обсмажуванням. Ми рекомендуємо як мінімум спробувати світлу, тому що в ній більше різноманіття смакових відтінків та ароматів. Кава виходить складною і цікавою. Така кава останнім часом стає все популярнішою. Скоріш за все, на шляху ваші смаки будуть змінюватись та коригуватись. І саме в цьому вся краса. Головне, насолоджуйтесь напоєм та процесом і додайте у своє життя ще одне задоволення і свого роду пригоди. Приємного кавування!